Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як увімкнути T P M два нуль або безпечний запуск Secure Boot для Call of Duty Black Ops або ж Warzone. Ось, для цього потрібно буде перезавантажити ваш комп'ютер і, відповідно, м- коли ваш комп'ютер перезапускатиметься, натискати кнопку або е, Delete, або ж кнопочку F два. Після чого ви перейдете в BIOS, в залежності від вашої материнської плати. Ось, наприклад, а, тут материнська плата Gigabyte. Ось тут у вас буде кнопка Secure Boot. Ось тут потрібно буде увімкнути кнопочку так, щоб її е, відповідно запустити. Ось також от тут в Gigabyte бачимо Secure Boot Mode. Ось тут потрібно, щоб було Enable, а не Custom. Ось також, от, наприклад, на старому Gigabyte також Secure Boot Enabled. Ось Secure Boot, наприклад, на карті M S I виглядає. Зараз знайду. Ось Secure Boot Mode. Ось тут потрібно вибрати Enable, ось як тут. Також на Asus виглядає, секунду, розмито. І ось тут Secure Boot, Secure Boot. Ось тут вибирати треба стандартний. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай.